Ну що ж, друзі, у цьому випуску ми поговоримо про останню таку важливу нашу тему, і це Injective Cascade, тобто е, із тем інтеграції. Злиття світів для нової зорі Web три. Отож, привіт усім, кого ще не бачив, і е, не будемо гаяти часу, і поїхали розбиратися із цим злиттям титанів. В епоху, коли швидкість, ефективність і доступність керують цифровою сферою, постає запитання, як зробити децентралізовані програми ще більш повсюдними. Enter Cascade – результат симбіотичного злиття Solana та Injective, спрямованого на створення ігрового майданчика між ланцюгами для розробників нового віку. Отож, давайте розбиратися більш детально і до справи. Власне, перша підтема така. Демістифікація ядра Solana C V M і Eclipse. Solana C V M в основі Solana лежить віртуальна машина, як ми знаємо, C V M. Про це ми говорили неодноразово. Краса C V M полягає в його паралельному а, виконанні смарт-контракту. На відміну від звичайних блокчейнів, де транзакції йдуть а, лінійним а, послідовним шляхом, C V M обробляє їх паралельно, відзеркалюючи основну конкуренцію Injective. Eclipse, думайте про Eclipse як про створений на замовлення світ блокчейнів. Розробники отримують найкращі функції блокчейну, щоб поєднувати децентралізовані програми без звичайних компромісів. Отож, Cascade The Operational Blueprint. Cascade – це не просто чергове згортання, це втілення синхронності між різними блокчейн-всесвітами. Процедура досить інноваційна, і ось чому зробіть все в три кліка. Послідовність. А, власне, C V M, який підтримується Eclipse, отримує транзакції з гаманцем Solana та е, контрактних розгортань. Друге – доступність даних. Блок, який створює цей, а, власне, секвенсор, каталізується на рівні даних. Горизонт здається багатообіцяючим з планами інтеграції Celestia для покращення масштабованості. І третє – це секвенсор Injective Dance. Бачення полягає в тому, щоб секвенсор працював без дозволу, а Injective виступив як вартовий, забезпечуючи точне виконання транзакцій. Наслідки наступні. Ми з'єднуємо Solana з міжланцюговим царством. Якщо вас вразила нещодавна інтеграція Injective з Wormhole і Pyth, наготуйтеся, адже Cascade виводить цю синергію на новий зеніт. Ми говоримо про активи Solana як от Sol, які без зусиль направляються в Injective, тоді як дані основні Solana оголошуються мережею Оракула Pyth. Чому каскад а, важливий? Безпрецедентне зростання згідно зі світом Alchemy, У двадцять другому році кількість команд розробників у структурі Solana зросла на тисячу відсотків. Тепер Cascade пропонує цим розробникам міст до екосистеми Cosmos без необхідності вивчати нову мову чи інструментарій. Схвалення гігантів Ніл Сомані, засновника Eclipse Labs, вихваляє сміливі успіхи Injective у масштабованості та сумісності. Інтеграція з E V M безсумнівно активізує діяльність розробників у сфері Cosmos. Що чекає попереду? А чекає нас майбутнє Web три і Cascade. Отож, з появою Cascade ми стоїмо на порозі фази трансформації в інфраструктурі Web три, що характеризується надзвичайною масштабованістю та гармонією між ланцюгами. Ми не просто інтегруємо технології, ми об'єднуємо спільноти, створюючи єдину мережу Web три, де можливості безмежні, а майбутнє децентралізоване. Ну що ж, у мене на цьому все. Був радий бути для вас корисний. На зв'язку був містер Атлант. Обов'язково підписуйтесь на усі соціальні мережі проекту Injective, адже ми, власне, його підтримка. Отож, бувайте!